Всім доброго дня! Ви на каналі Green Street в рубриці "Інвестиції". І сьогодні буде щомісячний інвестиційний звіт по моїм інвестиціям у фондовий ринок, криптовалюту та компанію Sincere Systems Group, або, як ми називаємо, інвестиційний фонд S-Group. І так, розпочну я з еталонів фондового ринку. Як це вже стало традиційно, розпочинаю я з порівняння свого інвестиційного портфеля з еталонами, топовими індексами фондового ринку. Так, мій портфель уже закріпився стабільно в зеленій зоні по прибутковості. Переходимо до еталонів. S&P 500. Бачимо, що відставання значне, але і мій портфель теж в прибутку, теж в плюсі. Далі. Dow Jones. По Dow Jones теж відставання є. І NASDAQ 3Q. NASDAQ 3Q збільшилось відставання, але в цьому нема нічого страшного. Головне, що портфель в загальному плюсі, і це добре. Як говорив Уоррен Баффет, не важливо, скільки ви отримуєте прибутку на бичому ринку, важливо, скільки ви втратите на ведмежому ринку. Отам уже дуже важливо. А для того, щоб розпочати свої інвестиції у фондовий ринок і в акції міжнародних компаній, для цього треба зареєструватися на топовому брокері, тобто відкрити рахунок у топового брокера Interactive Brokers. Посилання на реєстрацію і відкриття рахунку я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте акції від Interactive Brokers у вигляді бонусу. Акції Interactive Brokers торгуються на біржі NASDAQ. В цьому місяці теж пройшли деякі зміни по портфелю. Була продана компанія AT&T, повністю всі акції продані. Це компанія з телекомунікаційного сектору. І замість неї були куплені акції теж компанії з телекомунікаційного сектору. Зараз я це вам покажу. І так, компанія AT&T. Я продав залишок акцій, 3 акції по ціні 14,30 за акцію. Чому я продав дану компанію і купив іншу компанію з цього ж самого сектору? Тому що компанія AT&T перестали відповідати моєму плану розвитку інвестиційної декларації по фондовому ринку і інвестиціям в фондовий ринок. І замість даної компанії на зміну я купив акції іншої компанії з сектору телекомунікацій. І так, компанія Communication Holdings.
Була куплена по ціні 60 доларів і 16 центів за акцію. Було куплено 3 акції даної компанії. Свій прогноз і очікування по цій компанії я вже опубліковував в телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишу в описі під цим відео. Приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, там багато цікавих новин по економіці, фондовому ринку, криптовалюті, мотивація, інвестиції в S-Forex і багато чого цікавого. І ще коротенько покажу розподілення по секторам. Тобто із 100% інвестованих коштів у фондовий ринок, тобто в різні компанії, який розподіл по секторам іде. І так, енергетика 21,6%, технології 16,8%, сировинні матеріали 15% і нерухомість 13,5%. Далі всі інші менше 10%. Ось такий розподіл по секторам і по моїм інвестиціям у фондовий ринок і в міжнародні компанії. По фондовому ринку на даний момент все. Тепер переходжу до криптовалюти на біржу Binance. Далі переходимо в фінанси, автоматичні інвестування. Опускаємось трошки нижче, і тут мій план автоматичного інвестування. Мій план автоматичного інвестування, як я й говорив, це є експеримент, який триває рівно рік. І він триває вже 239 день, тобто інвестовано 239 доларів. Я взяв стандарт 1 долар щодня, щоб я і ми всі побачили, що з мінімальними інвестиціями можна інвестувати і отримувати прибуток. Тобто 1 долар це не багато і не мало, так сказати, і інвестувати можна кожному. А що стосовно плану інвестування з прив'язкою до індексу, як це все зробити і як зробити ще свій портфель автоматичного інвестування, це все я показував у своєму відео, яке записував раніше. Посилання на це відео я залишу в описі цього відео. Там записана інструкція, як все зробити. Тепер безпосередньо до результату плану з прив'язкою до індексу. Піднімаємось уверх, натискаємо «Відкрити». І за 239 днів у нас мінус 31 долар, це мінус 12, практично 13%. Ну, це Звичайно, прогнозовано, так як крипта вже четвертий місяць іде в мінус, тобто просадочка пішла, але це ще нічого не значить, так як для довгострокового інвестора це плюс, щоб купити дешевше і продати дорожче. Це завжди є шанс відкупити просадку, як ми говоримо. Тепер я перейшов у телефонний додаток Investfolio в довгостроковий портфель з криптовалютою. Investfolio – це програма, яка відслідковує статистику, яку ви в неї заносите. Тобто сюди можна вписувати статистику по фондовому ринку, по криптовалюті. Тут багато різних налаштувань. В загальному хороша програма. І так, від загальної суми інвестицій, тобто від 100% коштів мною інвестованих у криптовалюту, перший по капіталізації, як завжди, найбільше мною на даний момент інвестовано у біткоін 62%, практично 62,5%. Далі йде BNB, Qmall, BFG, Solana, Cash, XRP, Tron, Matic, Cardano, Ethereum, Polkadot, Litecoin і AVAX. Ще я інвестую в одну монету, якої немає тут в списку, це SVP, S-Wallet Protocol, це особистий токен S-Wallet гаманця від компанії S-Group, в яку я теж інвестую. За цією монетою я спостерігаю окремо. Investfolio поки що не підтримує дану монету. Статистику по даній монеті, через то я спостерігаю безпосередньо з S-Wallet, тобто з гаманця даного інвестиційного фонду. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в криптовалюту, для цього треба зареєструватись на одній із топових бірж Binance або Binance. Посилання на реєстрацію я залишу в описі цього відео. За цим посиланням ви отримуєте знижку на комісії мінус 10% на біржі Binance. І так, переходжу до інвестиційного фонду Sincere Systems Group. І так, по S-Group дохідність за 30 днів 332 долари 99 центів. Із них з направлення S-Forex 328 доларів і 87 центів. І зайшов недавно, кілька днів назад, я в нове направлення S-Forex Prime.
Тут 4 долари 12 центів. Тобто буду розвивати нове направлення інвестицій. А для того, щоб розпочати свої інвестиції в даний фонд Sincere Systems Group, посилання для реєстрації в цьому фонді я залишу посилання в описі цього відео. Більш детальна інформація по прибутковості кожен тиждень я опубліковую в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал теж буде в описі цього відео. Нагадую, що в компанії S-Group є своя криптовалюта, свої стейблкоїни, тобто, як на мене, цікавий інструмент для інвестицій. І на цьому буду завершувати. Бажаю вам вдалих інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.